Що смішного?
Що? О, ні, просто ці ремені, вони однакові.
Той повністю змінює образ, а цей його доповнює.
Ти жартуєш?
У вас усе добре.
У них палка суперечка щодо двох ременів.
О, обидва гарні.
Ні, тут без варіантів. Вони абсолютно однакові. Це повна дурня. Мода сміхотворна.
Це не так.
Це так. Вибачте, така моя чесна думка.
Я б ніколи не приїхав, знаючи, що нас ображатимуть.
Ходімо.
Ні, будь ласка, лишіться.
Якщо вони йдуть, то я теж. Я в моді не для того, щоб створювати звичайні нудні речі.
Я хочу створювати елегантність і драму, а це пряма протилежність. Тобто я не можу.
Так. Ні.
Що? Я просто була чесною.
Припиніть роботу! Нічого не буде! Заберіть це все! Реріті, що сталося? Все добре? Ні, навпаки, все погано. Судді пішли, дизайнери все покинули, показ скасовано. Всі мої добрі наміри придушено. І це провина Еплджек.
Чому ти на мене зла? Я сказала те, що думала. Хіба ти не тому хотіла, щоб я була суддею?
Так, однак ти сказала, що мода сміхотворна.
Але це моя думка, і я не буду брехати.
Іди за мною.
О, Реріті, який приємний сюрприз.
Привіт, Страбері Санрайз. Це Еплджек. Можеш розказати, як ти ставишся до яблук?
Не люблю.
Що? Чому? Вони хрусткі, солодкі та смачні.
Вони не полуниця.
Так і є. Яблука кращі за полуницю.
Ну, якщо з погляду огидності, то так.
Тобі краще вибачитися.
О, пробач, що ти їси щось несмачне та з черв'яками всередині.
Що?
Еплджек, чому ти на неї зла? Це просто чесна думка Страбері. Що з нею не так?
Нормально, що вона не любить яблука. Та якби вона знала, як важко ми працюємо, щоб виростити їх ідеальними, то вона б... О, О, отакої.
Угу. Не дуже приємно, правда?
Так, зовсім неприємно. А, Реріті, мені дуже шкода. Я так захопилася ідеєю чесності, що забула про почуття інших поні. О, я справді гниле яблуко.
Еплджек, я тобі вдячна, це важливо. Але дуже шкода, що ти не зрозуміла цього раніше.